Створення безбар'єрного простору не про людське око, а на ділі. В Івано-Франківську прокладуть доступні маршрути з центру до усіх основних медзакладів. Про це під час брифінгу повідомив радник міського голови з питань доступності Юрій Гапончук. Каже, ще перед початком своєї роботи проаналізував стан доріг, тротуарів та сполучення і визначив найбільш важливі на сьогодні місця, які потребують переобладнання для безперешкодного пересування людей з інвалідністю. Мова йде про лікарні, державні установи та підприємства. Відтак на схемі міста уже нанесли основні напрямки та встановили, які саме пониження на них треба переробити, дообладнати і де варто було б відновити покриття.
Перш за все, це маршрути будуть пролягати до лікарень. Обласна лікарня, лікарня на Мазепи, перша міська клінічна, на Матейки, на Сахарова, залізнична лікарня, де люди найчастіше зараз потрапляють в ці заклади і лікуються. І понятно, що вони не будуть постійно перебувати в лікарні, вони хочуть десь пройтися, десь вийти на двір, прогулятися, так само, як всі ви. До прикладу, окремо по кожному маршруту мною було виявлено місця і пониження, наприклад, в центральній частині переробити потрібно 72 одиниці понижень. Я точно знаю, про що говорю, так як сам втратив кінцівку, виконуючи бойове завдання. І був такий період, коли я пересувався на милицях, коли пересувався на візку. І чесно, я стикнувся дуже багато із рядом труднощів.
Цьогоріч, кажуть у мерії, спільно з міським комітетом доступності та громадськими активістами сформували перелік об'єктів для облаштування понижень на пішохідних переходах та вулицях міста. Загалом їх понад сотня у різних мікрорайонах. На низці локацій, зокрема вулицях Бельведерській, Любомира Гузара та Заклинських, роботи уже вдалося завершити. На інших процес триває. До того ж, чималу кількість понижень вдалося реалізувати у межах виконання ремонтів тротуарів та пішохідних доріжок.
Дуже часто такі роботи, як влаштування понижень, це не тільки саме пониження при виході з тротуару на пішохідний перехід. Дуже часто це ще й облаштування там шматка тротуару, якоїсь ділянки тротуару, якої не вистачає, і якби немає доцільності зробити от тільки пониження, яке буде далі логічно не з'єднане з рештою міської інфраструктури, яке буде продовжуватися там болотом, калюжею. Тому дуже часто нам приходиться, крім самого пониження перед пішохідним переходом, його логічно зав'язувати для того, щоб ці всі ділянки міської інфраструктури були логічно зв'язані між собою і були цілісним маршрутом.
Також у планах розробити спеціальний додаток для телефона, у якому на туристичній мапі Франківська промаркують маршрути із доступними для маломобільних груп населення локаціями.
Де люди з інвалідністю або люди, які там пересуваються на візках, так само це мами з дітьми на візках, або інші категорії людей маломобільних. Це буде додаток, в якому буде визначено маршрути руху, в якому буде визначено доступні місця та локації в місті та багато, багато інших корисної інформації. До прикладу, буде типу гарячої лінії, де людина зможе зателефонувати, якщо йому потрібна буде якась допомога.
Тим часом Юрій звертається і до власників франківських закладів, які поки не готові приймати у себе відвідувачів з інвалідністю, з проханням виправити недоліки. Мовляв, сходи із пандусом у реаліях сьогодення – це не особливі умови, а необхідність і стандарт. Наталія Лозовик, Андрій Аргара, телеканал 402.